Там внутрішні тільки відділки залишилися. Обіцяли до Нового року, тільки не сказали до якого.
Мешканці багатоповерхівки по Квітучій вісім у Полтаві, де влітку дві тисячі двадцять третього вибухнув газовий балон, досі чекають, коли їхні оселі відремонтують. Квартира пані Тетяни поруч з тією, де стався вибух. Увесь цей час вона винаймає житло неподалік і щодня навідується додому. Говорить, роботи вже на фінішній прямій.
Ну, потихеньку йде ремонт. От стіну зробили, всім сусідам поставили двері. Ну, потихеньку хотілося, звісно, швидше, щоб все, все <laughs> закінчилось. Нам, слава Богу, поставили міжкімнатні двері. Поставили вхідні двері, наварили каркас всередині тут. А вікна нам в кінці грудня поставили, бо у нас були побиті.
Аварійно-відновлювальні роботи повністю завершені. Наразі в шести квартирах, які зазнали найбільших руйнувань, та ще в чотирьох, де були менш суттєві ушкодження, тривають косметичні ремонти. Залишилося встановити міжкімнатні двері на четвертому поверсі, укласти плитку в санвузлах та лінолеум, говорить начальник міського управління капітального будівництва Максим Медведєв.
В цій кімнаті, де ми знаходимося, тут не було полу, тому що плита вибухнула так, не було вікна. Як ви бачите, зараз вже нова батарея, нові вікна, вхідні нові двері, вже монтуються виключателі розетки, тут залишилося лінолеум, обої і ремонт в санузлах та поставляти міжкімнатні двері. Це вже фініш.
Утеплюють і фасад, але заплановане це тільки для постраждалого під'їзду. Зовнішні роботи виконали на дев'яносто п'ять відсотків.
То, що фасаду стосується будівлі, то ми закінчимо при плюсовій температурі, тому що температурний режим нам не дозволяє закінчити роботу.
За словами виконавців робіт, планували все завершити до нового року, але в ході ремонту вносили корективи, тому зі здачею квартир затрималися. Нині в міському управлінні капітального будівництва прогнозують завершити ремонт до початку березня. Саме тоді власники пошкоджених квартир зможуть в них повернутися.